Привіт! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт на версії точки 20, 1.21. <clears throat> От ми, коротше, заспавнились. Пішли добивати дерево. Раз і два. Це буде моє друге довге відео. <laughs> Нарешті буде друге довге відео. Я один рік не випускав довгі відео. Крафтим дошки, а затим верстак, а затим ще дошки, а затим палки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бац. Бам, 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 бам. Бам-бам-бам. <clears throat> Ламаємо верстак. Зараз <clears throat> я захрип, просто так роблю. <clears throat> Так, треба здобути собі їженьку. Я бачу вугілля, потім піду його добивати. Стоять! Тебе я обіжати не буду. Живи своїм спокійним життям. А я пішов добивати камінь. <clears throat> Десь тут ніяких <clears throat> монстрів немає. Я не професіонал Майнкрафта, но грати я вмію. <clears throat> До того я ні разу не проходив Майнкрафт на виживання. Думаю, 10 камня вистачить. Куда більше. Хоча я ліпше промовчу цей момент. Куди я верстак поставив? А, він в мене в інвентарі. Бляха-муха. Чого я так позорюся, а? Скажіть мені. Бам. Бам. Happy, happy, хе. Думаю, будемо шукати собі територію, де будувати будиночок. Но перед тим ідемо добивати вугілля. Якщо ви не знаєте, що додали на версії 1.20.21, но зараз розкажу. Туди додали броненосця. З нього може випадати його броня для собак. Її можна фарбувати в котів. Добавили до хрена нових блоків з міді.
Реально дуже багато добавили. Я в шоці був. Нові двері, всякі. Добавили, ну, по-моєму, новий камінь, а з нього всякі нові сходинки. Так само старого. Добавили якийсь новий біом. Не знаю, такий мідний. Я його ще ні разу не бачив. Ну, далі, думаю, немає смислу розказувати. Ну, можу ще розказати про кувалду. Про кувалду, про кувалду. Точніше, не пам'ятаю. <laughs> Я забув. Коротше, кувалду. А, той. Булаву, во, во, во. Зак я то розказував? Ти та йди в сраку, довбаний маус. Мені тебе не потрібно. Чё-то я чуть-чуть проголодался. Предлагаю піти. Та чому я себе? Повбивати корів. Я злий, я злий. Я злий Titan spiker. І сюда мясо. Я люблю пожрать мясо. А ну сюда пішла корова. Я не спідранер, тому це відео буде нормально таким довгим. Буль-буль караськи, буль-буль караськи, буль-буль караськи, буль-буль караськи, буль-буль караськи. Вибачте, я не спеціально. Вот тут будемо будувати будинок. Но перед тим будемо добивати більше м'яса. Більше, більше, ще більше. Простите, курочки, но я потім собі зроблю все. Капець, як залагало тільки що. Прям було. Так. Ох, як плече болить. Капець. Так. Петушары, иди сюда. Все. Ага, бляха. Будемо сідлати собі коня, попробувати. Що нас сісти. О, з першого разу! З першого? Він з першого разу приютився, прикиньте, показав селячку, ще петушара. Ну, я думаю, треба піти би знайти нам село. Капець, може, щось знайдемо ще.
Овечки, ви чо там багаєтесь? У мене кірка зламалася. Тоді буду кулаками вас повбив, повбив, похрен, короче. Правда. Бідна овечка. Ну нічого. Ой. Это у мене просто така ностальгія. Бамбл. Чекай, то. Я вже бігати не. Це. Бляха, я дальтоник. Мені побачилося, що це. <clears throat> Сіра овечка. Ой, <laughs> сіра. Рожева, то є сіра. Пішли камінь крафтить. Пічку крафтити. Я вже капець як запутався. Problem, my problem. <clears throat> Я, в принципі, не спідран, бо я лох. Бо я лох, бо я не вмію спідранити Майнкрафтчик. Тут будемо будувати будинок. Раз. Ой. Точніше. Раз, раз, раз. Ти така підозріла. Фу. Що за мною? Ти мене заразила, а? А? Ти? Ти овечка довбана, а? Так. О, я люблю мясо. Пожрать надо. Бам і бам. Залишимо собі. Проблем. О, маленький конь. Тросник. Чудово. Чудовий. Просто чудовий. Якраз тут будемо розбивати собі хату. Лагер. Будемо розбивати собі тут хату. Problem, my problem. Message in my. Не знаю, нахрена я тросник добув. Треба було посадити новий. Пока. Кстати. Потім буде відео про те, як я граю в Brawl Stars. А потім друга частина про довбаний Майнкрафт. Як я люблю вже темніє. Бляха муха. Що делать-то мне? Треба собі хижину сделать. Бо так діло не піде. Та моя пічка, верстак. Верстак, помоги мене. Мені не... Чекай, та як мені до того довбаного? Так, у нас десь отут є крафт. Бляха.
Овечки білі. <laughs> Вот, будь ласка, випаде одна шерсть тої овечки, я вас прошу. Майнкрафт, чуєте, дайте мені шерсть цієї овечки. Стоять, далеко не убіжиш. Сюда! Problem, my problem. Is my problem, problem, my problem. Погадись. Все. Ну нарешті. Я проскіпаю пер. Та не пожру, а проскіпаю, я сказав. Та пішов ти. Ти мене так сильно налякав, що то. Та чого ти не здохаєш, тварюка? Здохни. Залагало. Попав. От бачите? Який. Капець, той зомбі мене так сильно. <clears throat> Свобода! Я туди дошку поставив. Пора би пожрати. Від. Ні хрена! Ні хрена! <coughs> Що? От. Що? Я. Ви хочете зі мною один на один? Значить, я підготовлюся на них нападати. Мені треба відрегенеруватися. Я сиру з'їм. Слышь ти, зомбачара, мен. Давай, скелет, стріляй по мені. Пам? Я на себе зомбака не кричу. Давай, попробуй. Ах ти криса. Ну пішов. Слышь, skeleton man, скелет man, а ну пішов. Ти посмів мене бити? Сюди. У мене є перша моя броня. Правда, не повний комплект, ну зато хоч є. Бляха-муха. Капець. Коротше, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а ми закінчимо. Після цього відео вийде серія. Серія. Про Бравл Старс. Там, де покажу свій екран. А зараз всім пока!